Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 30 червня 2024 року сім'я Джо Байдена заохочувала президента залишитись на виборах 2024 року та приватно обговорила, чи слід звільнити провідних помічників після поганого виступу Байдена під час дебатів проти колишнього президента Дональда Трампа. Родина Байдена, включаючи першу леді Джилл Байден, сина Гантера та їхніх онуків, зібралась в Кемп-Девіді на раніше заплановану зустріч і закликала президента продовжувати боротись за своє переобрання. Про це повідомили CNN радники Байдена. Один радник описав, як члени сім'ї запропонували свою однозначну підтримку. Сім'я явно розчарована командою, яка готувала Байдена до дебатів з Трампом. Також обговорювалось питання щодо звільнення когось із головних радників і щодо внесення змін в штат кампанії, за словами тих ж радників. Байден, однак, відомий своєю лояльністю та захистом своїх близьких радників і не любить звільняти помічників. Станом на неділю не здавалося, що назрівають серйозні кадрові зміни. Джилл Байден зазначила, що продовжуватиме підтримувати Джо Байдена. Зустріч сім'ї відбулась в той час, коли кампанія Байдена стикалась із закликом до президента вийти з виборчої гонки після провальних дебатів. Думка сім'ї про те, що Байден повинен продовжувати боротись, може змінитись найближчими днями, якщо низхідна спіраль продовжиться і якщо президент переконається, що вихід із перегонів дозволить уникнути знищення демократів цієї осені під час цих виборів. Про що повідомляє CNN. Загалом радники очікують нових соціологічних опитувань щодо рейтингових позицій Трампа і Байдена у змінних штатах після дебатів. Далі, Голос Америки повідомляє про те, що провідні політики Демократичної партії США в неділю підтримали президента Байдена і відкинули ідею про те, що він повинен завершити свою кампанію 2024 року і не балотуватись на другий термін у Білому домі після невдалого виступу минулого тижня на дебатах з колишнім президентом Трампом. Однопартійці Байдена з готовністю визнали недоліки Байдена під час 90-хвилинних дебатів, що транслювались по національному телебаченню, під час яких йому іноді було складно завершити речення, і він обмовився, помилково сказавши, що він скасував Medicare – державну програму медичного страхування для американців похилого віку.
Нове опитування CBS YouGov показало, що американці з відривом у 72 на 27% не вважають, що Байден має необхідне психічне та когнітивне здоров'я, щоб бути президентом. Цей показник на 7 відсоткових пунктів погіршився порівняно з опитуваннями, які проводились 3 тижні тому. Однак загальнодержавні рейтинги Байдена і Трампа все одно показують, що боротьба залишається запеклою, але ще немає свіжих рейтингів щодо змінних штатів. Ключові посадовці Демократичної партії відхилили пропозицію деяких демократів, а також редакційних статей у The New York Times і The Atlanta Journal Constitution про те, щоб він вибув із перегонів на користь молодшого кандидата. Прикрою правдою є те, що Байден повинен вийти з перегонів заради блага нації, якій він так чудово служив протягом півстоліття. Йдеться в статті The Atlanta Journal Constitution, провідної газети в ключовому південному штаті Джорджія. Президенту Байдену тепер потрібна загроза пенсії. "О, абсолютно ні", сказав сенатор-демократ від Джорджії Рафаель Ворнок у програмі NBC «Знайомство з пресою». Погані дебати трапляються. Питання полягає в тому, за кого Дональд Трамп коли-небудь виступав, крім себе та таких, як він. Я з Джо Байденом, і наше завдання переконатися, що він подолає фінішну пряму в листопаді. Конгресмен із Південної Кароліни Джим Клайберн, відомий прихильник Байдена, сказав у шоу CNN State of the Union: "Я не вважаю, що Джо Байден має проблеми з лідерством протягом наступних 4 років, тому що він чудово керував останні 3,5 роки. Я завжди кажу, що найкращим прогнозом майбутньої поведінки є минулі результати". Він стверджував, що те, що сталося під час дебатів, було через надмірну підготовку. Губернатор штату Меріленд Вес Мур сказав у програмі CBS Face the Nation, що у президента був важкий вечір, як і у кожного з нас, але це не має змусити його знятись із виборів 5 листопада. Джо Байден не збирається виходити з цієї гонки, і він не повинен. Виборчий штаб Байдена у суботу ввечері заявив, що обрання заміни для нього на посаді провідного політика Демократичної партії спричинить хаос перед національним з'їздом партії в серпні і стане автострадою до програшу на виборах. Кейт Бедінгфілд, колишня помічниця Байдена з комунікацій Білого дому, розповіла CNN, що кампанія Байдена зібрала 33 мільйони доларів після дебатів. Прихильники Трампа не сприйняли пояснень слабкої ефективності Байдена на дебатах. Райнс Прібус, колишній голова Національного комітету Республіканської партії та екс-голова апарату Трампа в Білому домі, назвав те, що Байден залишився в перегонах, негативом для Байдена. "Це непоганий вечір дебатів", сказав він у шоу This Week На NBC. Це був непослідовний, майже неможливий безлад. Сенатор Ліндсі Грем, республіканець від Південної Кароліни, сказав про президента Байдена в ефірі CNN. Він порядна людина, він президент невдаха, він скомпрометований. Ось така сюжетна лінія. Це те, що побачив світ, скомпрометований президент. Це те, що говорили представники республіканської партії. Ну, зрозуміло, чому у них така негативна реакція. Загалом такі позиції ми почули як від сім'ї президента Байдена, так від таких основних партійців Демократичної партії. Тут також потрібно додати ще слова колишніх президентів Барака Обама та Білла Клінтона, так, які підтримали, знову ж таки, Байдена. Обама сказав, що він знає, що таке поганий вечір в контексті дебатів. Білл Клінтон сказав, що дебати повинні аналізувати експерти. Тобто, з однієї сторони, є підтримка в бік Байдена з боку демократів і його сім'ї, незважаючи на ті заклики, які ми чули в четвер. А з іншої сторони, і це потрібно визнати, ми не бачимо, як саме демократична партія буде закривати ось цю проблему, так, яка виникла на дебатах, коли був достатньо поганий виступ Джо Байдена. Можливо, вони знову ж таки очікують соціологічні опитування у змінних штатах для того, щоб далі коригувати цю кампанію. Але те, що вона вимагає корекції, це однозначно. І говорити про те, що все добре, ми зможемо там переконати виборців, що Трамп поганий, ми прекрасно розуміємо, це недостатньо для того, щоб отримати перемогу у листопаді. Потрібно нові ідеї, нові, знову ж таки, стратегії і новий погляд. Дебати, які відбулись 27 червня, так, вони показали слабкі місця президента Байдена до великого жалю, так, якими будуть користуватися республіканці. Тому, власне, будемо спостерігати у подальшому, які будуть рішення у кампанії Байдена, вже які, скоріш за все, будуть опиратися на нові соціологічні опитування. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!